Про вовка, який випав із книжки. На полицях в Зоїній кімнаті було стільки книжок, і стояли вони так щільно, що якось одна навіть впала на підлогу. І з неї вискочив вовк. У книжці вовк був страшним, чорним-причорним, із гострими зубами. Але в Зоїній кімнаті, яка була йому зовсім незнайома, вовк із казки перелякався мало не до смерті. Спочатку він спробував сховатися в книжці, з якої випав. Вона лежала обкладинкою вгору, так що вийшло щось на кшталт курінця. На лихо в Зоїній кімнаті спав кіт. І цей величезний кіт саме прокинувся і вже почав облизуватись. «Не чіпай мене!» – вишкірився вовк. «У моїй книжці я дуже страшний і мене всі бояться». «Можливо, – відповів кіт, – але зараз ти тут, а не у своїй книжці. Ти в кімнаті Зої, і це моя територія». Вовк так злякався, що швиденько шмигнув у книжку. Але його звідти вигнала вівця, адже в цій казці він з'явився занадто рано. «Що ти тут робиш? Тобі ще зарано, наберися терпіння, дай нам спокійно поскубти травичку». Потім він спробував пробратися до книжки через іншу сторінку. Але тут його зустріли інші вовки. «Ти ба, нарешті з'явився, коли казка вже майже добігла кінця. Молодець, відповідальний підхід». Кіт підкрадався все ближче і ближче. Вовкові потрібно було терміново рятуватися. Він дерся по полицях, міркуючи, в яку б його книжку залізти, щоб сховатися. Полиці книжкової шафи були високими й крутими, як справжнісінька скеля. Разів 10 горопаха мало не зірвався. Нарешті вовк дістався останньої полиці і гулькнув до першої ліпшої книжки. Виявилося, що це книжка про принцес, і на тій самій сторінці, куди потрапив вовк, король влаштував пишний бал. «Дуже шкода, пане вовк, – звернувся до нього дворецький, – але якщо ви хочете залишитися в цій історії, вам доведеться переодягтися. Одягніть сюртук або бальну сукню».
Бальну сукню, обурився вовк. А якщо мене побачать інші вовки, що вони про мене подумають? Загалом із цієї книжки вовка теж вигнали. Дворецький. Зовні чекав кіт, і вовк поліз до наступної книжки. У цій книжці все було дивним і зовсім не схожим на те, що бачив вовк у своєму житті. Раптом він відчув, що ззаду хтось є. Друже, сказав йому динозавр, ти не можеш залишитися в цій книжці. Ти вибрав неправильний час. Знайди пращура, який може тебе замінити, а для тебе тут занадто небезпечно. Тварини в цій історії були величезними, небезпечними та зовсім невихованими. І поводилися зовсім як доісторичні тварини. Вовк поквапився вибратися з книжки. Ну ж бо, швидше, закрий книжку, звелів кіт. Не хочу, щоб у Зоїній кімнаті завелися доісторичні тварини. Вовк навмання вибрав іншу книжку і прошмигнув усередину. Він опинився в дрімучому лісі. Ліс мені подобається, подумав вовк і покрокував стежкою. Пішов він довго, аж раптом побачив маленьку дівчинку в червоній шапочці. Вона сиділа на колоді і плакала. Що трапилося? Запитав вовк. Чому ти плачеш? Я несу бабусі пиріжки і гарнятко масла. На цьому місці мене мав зустрітись вовк, але він не прийшов. Тепер я спізнююся, моя казка зіпсована. Тому я і плачу. Так це ж я, вигукнув вовк. Я вовк, чорний причорний, у мене великі зуби. Якщо хочеш, я допоможу твоїй казці. Дівчина подивилася на нього, витираючи сльози. Ти правда можеш? Хіба тобі не потрібно обдурити сімох казенят або проковтнути якусь вівцю? Ні, відповів вовк, у мене купа часу.
Підеш зі мною до будиночку бабусі? Дорогою я розповім тобі, що потрібно робити. Добре. Вони обійнялися і пішли до бабусиного будиночку. Дорогою вони обговорили, як розважатимуть дітей. Не забудь, що ти лихий, нагадала дівчинка. Не переймайся, відповів вовк. Я знаю, що робити.